Всім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі «Екстрасенс Роман Шептицький». І будемо сьогодні вже трішки в прямих ефірах вести наші діалоги, прогнози про важливі події, які далі будуть відбуватися. Зараз будемо дивитись, що сьогодні, що чекатиме Україну в період з 18 до 22.09, які головні події та можливі загрози. Також сьогодні о 10 годині, як завжди, наша енергопрактика за мир та перемогу України, тому обов'язково, будь ласка, приєднуйтесь. І також сьогодні буде ефір після енергопрактики, прогнозування по регіонах та гарячих точках на період з 18 до 22.09. Після цього ефіру, зараз я його так швиденько проведу, я зроблю ефір такий, якби питання-відповіді на такі самі-самі зараз актуальні запитання. Це ситуація з Запорізькою атомною електростанцією, це ситуація з азовцями, це ситуація з тими загрозами, проривами в різних цих дамбів, там дамби, де оці знаходяться, так, що ви запитували теж в коментарях, ну і, можливо, ще якісь питання будуть, тобто це буде такий швиденький прямий ефір, питання, відповіді на актуальні, вірніше, відповіді на актуальні запитання. Зараз ми будемо дивитися конкретно загальну ситуацію, що чекає Україну в період з 18 по 22.09. Отже, давайте ми витягнемо з цих кілька карт. Так, 18, 19, 20, 21, 22. Значить, будемо тягнути по 5 карт. В 21 це буде велике свято релігійне, ми там розклади не зможемо робити. Отже, я роблю сьогодні включно до 22.09. Так, також давайте ми візьмемо, подивимося, що там ворог задумує. Візьмемо аркани Таро, Deviant Moon Таро. Так, витягнемо з цих 5 карт. Тут якісь дві підказки пішли, хай будуть. Так, і ще якусь колоду. Давайте Таро, яке ми недавно приєднували, Таро трансформацій. Таро трансформацій. Що покажуть, які трансформації цих 5 днів найближчих варто нам очікувати. Вкотре я нагадую, що вересень у нас місяць процесний, тобто всі процеси, які були активно запущені в серпні, вони протягом вересня мають свій максимальний розвиток. Наступний ключовий такий місяць по важливих ще подіях – це буде місяць жовтень. Я б сказав, навіть по дуже важливих подіях, і я думаю, що вже з наступного тижня ми будемо робити прогноз на жовтень 22-го року для України, для світу. Будемо дивитися, що там конкретно випадає.
Так, також наголошую, що всі ефіри прямі зберігаються, тому хто не встигає подивитися, ви можете потім зайти в прямий ефір і переглянути його в записі, поки YouTube там його не чіпає, не видаляє і так далі. Так. Добре. Дивимось далі, що у нас тут є по розкладу. Так. І таро трансформацій. Так, дорогі мої глядачі, перше, що я хочу сказати на період з 18 по 22.09. Що взагалі, які тенденції, які енергії, що буде відбуватися? Передусім можна сказати, що теж буде відбуватися те, що й цими днями. Тобто аркан боротьби, п'ятірка жезлів, ворог, який в певних точках буде пробувати наступати. Далі у нас десятка жезлів, ситуація, яка залишатиметься складною на окремих ділянках фронту, і по всій Україні, в принципі, також можуть загостритись частково повітряні обстріли. Трійка мечів, тут теж карта є. Де конкретно які регіони будуть з більшою загрозою, ми подивимось сьогодні ввечері в ефірі детально по регіонах та гарячих точках, але карта гостра є. Тобто, грубо кажучи, продовжується те, що от зараз у нас, скажімо так, розпочато. Тобто, далі продовження відвоювання повністю, що було звільнення Харківської області. Я не виключаю спроб певних контрнаступальних дій наших ЗСУ на території Донецької області і помаленьке їхнє підбирання до території Луганської області. Також я розумію, що підготовка ведеться активна до звільнення напрямків Запорізької області, і цими днями далі ця підготовка так йде. Тобто теж складаються плани, роздуми, обдумування, як правильно, що робити, чого не робити і так далі. Така от карта четвірка жезлів. Тут аркан у нас повішений, тут восьмірка кубків перевернута, паж пентаклів прямий, двійка пентаклів теж в прямій позиції. Тобто йде підготовка до чергового наступу, контрнаступу і вигнання рашистів. Також, що ще мене, наприклад, потішило. Є карта єдинства, тобто об'єднання І світу, вкотре аркан говорить, і об'єднання людей разом з воїнами, і єдинство, яке дає результат. Продовження звільнення буде Херсонської області, бо теж ви питаєте от часто, що от так активно вони почали, що далі? Далі буде знов звільнення. Є у нас тут серед таро трансформації все рівна карта печалі, тобто загроз від ворога варто очікувати, і загроз яких зараз найбільше, що вони будуть старатися, це все-таки бити по інфраструктурних точках. Ми вже це теж з вами говоримо не один тиждень. Тобто це можуть бути точки, пов'язані з електроенергією, так як вони вже це робили. Це можуть бути точки, пов'язані з виведенням певних комунікаційних з ладу, теж всяких різних там об'єктів. Ну і так далі. Тобто, що годні, де годні будуть добивати. Але ще раз наголошую, їхні зараз оці спроби вкотре десь там щось там залякати, ну все рівно вони завершуються поразкою. Далі в нас аркан йде. Об'єднання, це аркан називається природа. Коли природа зараз теж максимально сприятиме для того, щоб ворога можна було чим побільше долати. Шукач вогню. Шукач вогню. Карта, яка говорить про те, що все-таки нові енергії вкотре заходять і сприятимуть новим перемогам нашим доблесним ЗСУ. І аркан сила. Тобто, як би там не було, от бачите, як він тут такий, ой, перепрошую, бачите, аж вилітає. Такий от аркан сила, сила для наших воїнів. Ось, сказати, щоб щось таке прям дуже глобальне, негативно, критичне, Богу дякувати, як немає. Сказати, що за цих 5 днів наступних такі вже якісь будуть глобальні, великі-великі там події зрушення, ну теж, якби карта процесна є, значить варто очікувати певних ще звільнених населених пунктів в різних точках, успішне відбиття загалом ворога по лінії фронту, але ворог в окремих локаціях буде пробувати все одно вести наступальні дії. Я думаю, що це буде як мінімум напрямок Авдіївський, там де Мар'їнка, там де Бахмутський напрямок. Оці зараз вони будуть старатися все одно найбільше як годні давити. І там ми знаємо, що вони вже знов підключають якихось там чергових зеків і ще щось там. Одним словом, ну таке вже просто воно дійсності в голову не вкладається, звідки вони що там вже когось тягують. От.
Але так чи інакше, ворог все рівно в певних панічних настроях, ворог в нерозумінні, чому вони програють, і ворог там, як то кажуть, між собою вони теж добре чубляться. І про це так само вже говоримо не в одному ефірі, про цю енергію їхніх внутрішніх там розколів, заколотів, колотнеч і так далі. От. Так що просимо, молимось кожного вечора в прямих ефірах, щоб чим пошвидше наші доблесні воїни ту всю гидоту вибивали. Загрози є, тому будьмо уважні, будьмо обережні. Особливо ще раз наголошую, хто проживає біля тих чи інших об'єктів важливих інфраструктурних, тому що все-таки ворог може завдавати удару, такого непередбачуваного, так? От, і зараз я зроблю коротенький ефір з відповідями на такі самі головні запитання. Ось. А вже по гарячих точках та регіонах ми будемо дивитися після енергопрактики. Після енергопрактики. Так що, будь ласка, слідкуйте і приєднуйтесь до наших прямих ефірів. Ну, загальна картина мені загалом зрозуміла. Так що працюємо над тим, щоб успіхів було чим побільше. І звільнених територій, щоб було чим побільше. Молимось, просимо, підтримуємо наших доблесних воїнів, хто як вміє, хто як може. А, ще дві карти. Бачите? Дві карти ще, які самі по собі випали. Це в нас рицар кубків. Тобто теж, я би сказав, такий, бачите, неочікувані ходи від наших доблесних воїнів. І, власне, ходи, які ворог дійсності далеко не знає, не прораховує. І аркан Маг-фокусник, це в нас де перший аркан прямій позиції. Все йде по плану. Все йде по плану наших воїнів. Все йде так, як має йти. І успіх та перемога буде продовжуватись. Тож хай буде так. Хай побільше розбивають тих рашистських ворогів, виганяють з нашої землі, а вороги хай біжать, хай тікають, хай здаються в полон, хай забираються геть з нашої дорогої України. Зараз ми цей ефір я завершую і розпочну наступний ефір, такий буквально він теж буде десь, напевно, до 20 хвилин. Питання, відповіді, власне, на ті запити, які для вас найбільш актуальні. Тому приєднуйтесь, хто може приєднатися, і там теж ви зможете писати свої запитання буквально за 2 хвилини. Так що чекатиму вас в новому прямому ефірі.